Забрали мого сина безневинно вночі, викрали, <laughs> відкрили хату, вирвали двера і повезли. Ми не знали, куди, що, не сповістили ні родини, ні сусід, нічого.
Це сталося на Рівненщині декілька днів тому. Те, що описує ця жінка, містить ознаки кримінальних правопорушень, передбачених Кримінальним кодексом України. А це, зокрема, стаття 146 «Викрадення та незаконне позбавлення волі», стаття 162 «Незаконне проникнення до житла» та стаття 194 «Навмисне пошкодження чужого майна». На жаль, такі випадки не є поодинокими. Мені щодня пишуть десятки людей, які опинилися в подібних ситуаціях. Правоохоронна система не працює. Поліція приїжджає, бере пояснення і на цьому все. Адвокати бояться, і потерпілі залишаються один на один із цим свавіллям. І в цей же час, коли людей калічать та викрадають прямо посеред білого дня, ми обговорюємо відкриття у поліції нових департаментів та відділів по правах людини. Ми обговорюємо Анджеліну Джолі з її охоронцем та корупцію в Енергоатомі, а також шоу з 1000 гривень зимової підтримки. Невже ніхто не розуміє, що це просто спектакль, щоб відволікти нашу увагу? А ще люди виходять на Майдан проти корупції, і їх зовсім не турбує масове викрадення людей. Вони хочуть відволікти нас від найголовнішого, бо жоден рівень корупції чи фінансові махінації, чи тисячі гривень не є страшнішою чи важливішою за втратою життя та людської гідності. Бо якщо правоохоронна система свідомо чи несвідомо перестає виконувати свою основну функцію по захисту прав та свобод, вона автоматично втрачає свою легітимність. Бо без гарантії права на життя немає ні економіки, ні держави, ні права. Більш повне відео цього інциденту вже на моєму Telegram-каналі.